Привіт.
Привіт, Ектор. Сьогодні ми проводимо тренування, яке ми запланували. Ми проводимо їх щовихідних. Щоб ускладнити вправу, будемо використовувати бронежилет. Першу вправу ми зробимо віджимання на брусах.
Мгм.
Зробимо 4 підходи по 20 разів. Видих робимо на зусиллі на підйомі.
Мгм.
Намагаємося не розкачуватися, тримаємо ноги перед собою і нахил вперед.
Сколько раз ты сказал?
Пробуйте.
Два?
<laughs> Ні, йдемо 20 разів. І добре, раз, два, три. Включаємо м'язи грудей. 4, 5. And 10. Окей.
А.
Наступну вправу комплексу для м'язів спини.
Ага.
Виконується вона, беремося сюди, опираємося і робимо, по суті, як підтягування.
Ага. Ага.
Видих зверху, наверху і зводимо лопатки наші.
Ага. Угу.
Намагаємося працювати максимально м'язами спини.
Угу.
І раз, два, три. Груду випираємо. 4. І 10. Аж добре. І так намагаємося зробити 10 і дойти до 15 разів.
Ой. Ага.
Три підходи.
Это есть жилетка не легко.
В цьому і весь секрет. Наступну вправу ми робимо для м'язів ніг.
Ага.
Тобто ми робимо таку розножку, вагу тіла переносимо на цю ногу, це робоча, і робимо присідання.
Ага.
Ця нога в нас тільки допомагає тримати нам баланс. Вся робота виконується тут.
Угу.
Робимо 15 разів, видих наверху.
Угу.
Міняємо ногу знову.
Ага.
Вагу перенесли сюди і знову робимо 15 разів. Видих тут.
Ага.
І робимо якби присідання на одній нозі. Раз, два, три, four, go five, and go ten. Окей.
Ой, это супер.
Наступну вправу ми зробимо для трицепса.
Угу.
Тобто ми спираємося сюди, щоб у нас була вузька постановка рук.
Это трицепс или бицепс? Трицепс.
Трицепс, трицепс. Робимо прогиб, прогин і намагаємося працювати м'язами рук.
Ага. Ага.
Тобто віджалися, робимо повільно, щоб все навантаження у нас йшло тільки сюди в трицепс.
Ага.
Вдих, видих, вдих, видих.
Ага.
Корпус тримаємо рівно і працюємо.
Ага. Угу.
Намагаємося зробити 20 разів, 15-20 разів по 3 підходи.
Окей.
Угу. Більше прогнути сюди. Да. 2, добре. 3, 4 і останній. Супер. Наступну вправу ми зробимо для біцепса, так як ми трицепс вже потренували.
Угу. Угу.
Беремося тут, беремося вузьким хватом, виснемо і працюємо руками.
Ага.
Намагаємося не розкачувати корпус, працювати рівно, щоб ми навантажували тільки біцепс.
Ага. Ага.
Пробуємо. Я буду допомагати. Ноги підгинаємо і пішли. Раз, супер. Два. Оп. Супер.
О, не очень плохой, да?
Спробуйте зробити стільки, скільки зможете, бажано 5 разів. Якщо вам буде важко, робіть з паузами. Тому що вправа розрахована на біцепс, в багатьох він може бути доволі слабкий. Тому намагайтеся потрошку-потрошку його зміцнювати таким чином. Зараз ми зробимо вправу для м'язів кору, для м'язів пресу.
Ага.
Для цього ми використовуємо перекладину. Ми висимо тут і намагаємося підняти до себе ноги вверх.
Ага.
Зусилля, видих. Якщо буде дуже важко вам, ви можете зробити просто підйом колін для початку.
Ага.
Але бажано робити ноги майже прямими. І дуже важливо також робити підйом якби дугою до себе, описуючи дугу. Пробуємо. І раз. І зразу піднімаємо. Два. Щоб ви не розгойдувалися, вам треба знайти свій темп, щоб ви скорочувалися. І зразу пішли, пішли, пішли. І піднімаємо. Піднімаємо, отак іще. Хорошо. Давайте я вам покажу, як уникнути розгойдування.
Ага.
Зазвичай, коли робиться ця вправа, ви починаєте гойдатися.
Да. Ага.
Щоб цього уникнути, вам потрібно знайти якби такий баланс, щоб ви зразу групувалися. Для цього ви, якщо я буду піднімати, опускати ноги, ну, я буду розгойдуватися. Вам потрібно зафіксуватися в такому положенні і працювати от раз, два. І пішов зразу.
А, окей, сразу.
Таким чином я балансую на одному місці і працюю м'язами живота.
Ага.
Раз. І зразу, зразу. Отак. Вот. 8, 9, ще один. Супер. Є. Все супер. Знову ж таки, якщо у вас зовсім не виходить, постарайтеся зробити 5, дойти до 10 разів. Як тільки ви спіймаєте баланс, щоб ви не розгойдувалися, це ваша перша задача. Вам буде простіше робити цю вправу. В ідеалі робити її від 10 разів, по 3 підходи. Це 10-15, бажано дойти згодом до 20. Почніть так, як у вас виходить. Вийшло гарне тренування, тож такі тренування ви можете проводити в будь-якому районі вашого міста. Такі спортплощадки є майже в кожному дворі. Тож ми спробуємо вам допомогти, підказати, щоб у вас все вийшло, щоб ви змогли покращити свою фізичну форму та свій психологічний стан, що дуже зараз є важливим.
Здрасте. Не буду делать.
<laughs> Пробуємо, Ектор. Ти ще всі приколи провтикали.